Сенат Сполучених Штатів проголосував за допомогу Україні та іншим партнерам за сімдесят дев'ять сенаторів. Тепер документ відправлять на підпис президенту Джо Байдену. Розгляд цього питання в Верхній палаті Конгресу розпочався в десятій ранку за місцевим часом і тривав аж до десятої вечора. За ним стежила власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко.
За допомогу партнерам проголосували сімдесят дев'ять сенаторів при необхідних п'ятдесяти одному. Проти були вісімнадцять. Те, що голосування буде успішним, сумнівів не виникало. Сенат вже одного разу ухвалював практично цей самий законопроект про допомогу партнерам, але цього разу його противники зробили усе можливе, щоб розгляд був максимально тривалим. Ще у вівторок у день сенатори підтримали пропозицію лідера демократів Чака Шумера припинити дебати. Шумер, користуючись своїми повноваженнями, зробив так, щоб не можна було подавати правки для того, щоб законопроект ухвалили негайно.
Getting this done.
Це було одним із найбільших досягнень Сенату за останні роки, можливо, десятиліття. Багато людей в Конгресі та поза ним хотіли, щоб цей пакет провалився. Але сьогодні в Конгресі перемагають ті, хто стоїть на боці демократії. Звертаюсь до наших друзів в Україні, наших союзників по НАТО, наших союзників в Ізраїлі та цивільних людей у всьому світі, які потребують допомоги. Допомога вже в дорозі.
Після цього за регламентом розпочався так званий філібастер – цілком легальна процедура блокування, а по суті заговорювання законопроекту, коли усі незгодні сенатори могли виступити і обґрунтувати свою точку зору. Причому на виступ кожному дається по одній годині, а на всіх не більше тридцяти годин. На щастя, бажаючих виступати понад добу не було. Втім, промови незгодних таки протривали аж п'ять годин. Причому слухачів у залі практично не було. І в засіданні часто виникали паузи, тому що наступний промовець, який був записаний на виступ, був відсутній і на нього доводилося чекати. Лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл визнав, що затримка із допомогою Україні була пов'язана із позицією його однопартійців. вісімдесятидворічний лідер меншості не балотуватиметься на наступних виборах, тож тепер він цілком вільно висловився і відкрито виступив проти улюбленого блогера і пропагандиста Дональда Трампа.
Demonization of Ukraine by
Демонізацію України розпочав Такер Карлсон, який, на мій погляд, зрештою опинився там, де мав бути увесь час.
who, in my opinion, ended up where he should have been all along, which is interviewing Vladimir Putin.
Взяв інтерв'ю у Володимира Путіна. Він мав величезну аудиторію, яка переконала багатьох рядових республіканців, що, можливо, це була помилка.
And so he had an enormous audience.
Президент Байден пообіцяв підписати закон, щойно він ляже йому на стіл, а його адміністрація разом із Пентагоном вже готує рекордний на один мільярд доларів допомоговий пакет. Про це йдеться у численних публікаціях американських ЗМІ.
Три джерела, знайомі із формуванням цього пакета, повідомили Сі Ен Ен, що в ньому, як очікується, будуть далекобійні ракети «Атакамс». Сполучені Штати досі лише одного разу, і то в невеликій кількості, постачали Україні ці ракети. Тоді це була більш стара версія із меншою дальністю, з касетною бойовою частиною. Цього разу йдеться про більшу дальність, стверджує Сі Ен Ен.
Минулої осені Сполучені Штати надіслали в Україну варіант ракет «Атакамс» середньої дальності, що можуть сягати ста шістдесяти кілометрів. А тим часом варіант з більшою дальністю летить триста п'ять кілометрів.
Передачу «Атакамс» у Пентагоні офіційно не підтвердили. Речник Міноборони Пет Райдер лише сказав, що перший пакет буде сформований за програмою президентських повноважень і відправлений в Україну в найкоротші терміни. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.